Доброго дня! У нас сьогодні розпаковка сковорідки, купленої на розетці. Замовила я її на заправку ВОГ, це безкоштовно. Біля мене це близько і цілодобово. Так. Видаткова накладна. Сковорода Tefal Extra двадцять чотири сантиметри. Так. Ціна накладна. Угу. Раз, два. Ага, ще не все. Так, барабанная дробь. Нема ніякої ні пупирки, нічого. Далі просто сковорода. Така легенька, легенька сковорода. Ну, що ми? Тефаль, Тефаль. М, таке незвичне покриття. Ну, на ці... М. Так, а, це вже я зняла. Ось внутрішня сторона. Все ціле, не пошкрябано. Ось позначка розетки. Так, ну, сковорідочка красива. Почитаємо трохи. Подходит для газовых плит. Оптимальная температура для начала приготовления. Ага. Показано, що ця має штука потемніть посередині. Ключ к отличным результатам на кухне. Чого російською все? Сковорода. Противопригорающее. Все російською. Покрытие нанесено во Франции. Угу. двадцять чотири сантиметри. Ну, мені якраз для газової плити, бо я беру на подарунок.
Так, ну і всередині тут інструкція по использованию. Перед первым помойте слегка, ну все як зазвичай, гарантія действует с момента покупки, предупреждение. А, є і українською, тільки з іншої сторони. дванадцять місяців гарантії. Чищення, застереження, всі поради. Екстра, значить. Раджу всім купувати на розетці, бувають вигідні акції. Все, дякую за увагу. Дивіться мої інші розпаковки.